Мій брат, він воює в «Хартії», і моєю мотивацією найбільшою було те, що я хочу допомогти своїй державі. А так як я лише молода студентка, я можу допомагати нашій державі лише завдяки волонтерським якимось ініціативам. Ми будемо відновлювати молодіжний центр при будинку культури і також разом з тим ми будемо допомагати з відновленням бібліотеки, бо це буде знаходитися в одному приміщенні.
В Харкові саме в Рогані я вже другий раз, тому що ми першу віднову тут мали 2 роки тому тут в громаді неподалік робили молодіжний простір. Віднова для мене це трохи більше, ніж просто проєкт. У віднову я попав буквально випадково 3 роки тому. Це просто я прогулювався вулицями Львова і така рекламка віднови. І чому б не попробувати?